Бізнес, якщо він хоче залишатись актуальним, йому необхідно постійно працювати над своєю освітою.
Потрібно бути постійно на вістрі, відчувати, а що буде завтра, а що буде через рік, а що буде через 3 роки.
Зайвих знань ніколи не буває. Тобто те, що ти дізнаєшся сьогодні, воно може статися до нагоди тобі завтра.
Освіта – це є той ключ до нарощування людського капіталу.
Чим більше навичок має як керівник підприємства, так і будь-який лінійний співробітник, тим йому легше адаптуватися до цих умов.
Ми вже не можемо дозволити собі розкіш освіти на все життя. Тепер це освіта протягом всього життя.
Ми зараз живемо в такі часи, коли все дуже швидко змінюється, і тому ми маємо бути дуже адаптивні. Для того, щоб бути адаптивним, нам треба навчатися все життя.
Для того, щоб бізнес-освіта відбулася, необхідно, щоб виконані були три передумови. Перша – це ви повинні бути відкритими, слухати інших, ви повинні бути готовими до нового мислення. Друге питання, звичайно, це інвестиція часу, зусиль, комфорту, інвестиція грошей. Бізнес-освіта не може бути дешевою. Ну і третій компонент – це відповідальність.
Ви не можете не навчатись, і точно буде щось нове постійно. Якщо ви не будете навчатись, не будете змінюватись, то ваш бізнес просто помре.
Як тільки ми думаємо, що нам освіта не потрібна, і думаємо, що ми вже все знаємо, ми майже в той самий момент почнемо чуть-чуть, чуть-чуть тормозити з рефлексією, і потім вона зупиниться. Тому я надихаю всіх рефлексувати і навчатися.
Треба дуже чітко розуміти, що бізнес-освіта – це боляче. Чому? Тому що коли ви підете навчатися, у вас не буде додаткових годин в добі для того, щоб навчатися. Тому, будь ласка, думайте про це, але пам'ятайте, що бізнес-освіта може надати вам можливість для трампліну на наступний етап вашого розвитку.
Штучний інтелект, який виведе з ринку чи не половину робочої сили, замінить її практично. І ті компанії, які це швидше зрозуміють, вони будуть ставати динамічніші, успішніші, продуктивніші. А отже, тобі треба вчитися. Якщо ти не будеш вчитися, ти не будеш перемагати, ти будеш банкрутувати.
Зрозумійте, всі ваші обмеження ось такі маленькі бульбашці. Давайте спробуємо її разом розширювати, тому що чим більше ви стаєте підприємцями, тим більше Україна зростає.